Ти точно про це не знав. Акули можуть не їсти місяцями і при цьому залишатися енергійними, а також вони мають міцний імунітет і ніколи не хворіють. І це все завдяки жиру в їхній печінці. І в цьому відео ти якраз дізнаєшся, як цей жир може допомогти тобі покращити твоє здоров'я. Печінка глибоководних акул – це дуже цінний продукт, і його ще називають сірим золотом, тому що він містить сквален, омега три, алкілгліцерини та вітаміни А, Е, Д. Сквален – це потужний антиоксидант, який уповільнює старіння, прискорює процес регенерації клітин, запобігає утворенню холестеринових бляшок і виводить поганий холестерин. Алкілгліцерин підвищує секрецію п'ятдесяти факторів імунітету, руйнує віруси, бактерії та бере участь у формуванні лімфоцитів та макрофагів. Рибалки здавна використовували акулячий жир для покращення зору, для кращого загоєння ран і при хворобах дихальних шляхів та Ш К Т. А в тебе є можливість підтримувати свій імунітет саме з добавкою печінки жиру акули. Пиши мені в Дірект або тут в коментарях «акула», і я тобі відправлю цю добавку зі знижкою.